Зірку з перемогою і з хорошою грою, тому що е, я думаю, що ну, така одна із самих сильних команд, яка нам сьогодні протистояла. Претензії у мене єдине тільки великі до суддівського корпусу, однозначно я їм подякую в лапках, тому що ну, судді так, як судять, або не вміють, або не хочуть, або, або не вміють. Тому я е, не бачу ну, великої трагедії. На Семенюку пенальті було двісті процентів, ну, якщо там не було перелому ноги і не дають пенальті, ну тоді суддя молодець. І ще раз я їм дуже вдячний суддям. Е, Ми програли по ігрі, е, хоча не скажу, що була велика перевага Зірки, але досить мобільна, хороша команда, і ті моменти, які вони мали, просто забили. І рахунок нуль два на їхню користь, тому трагедії в цьому не бачу, і ми продовжуємо далі.
Сьогодні бракувало якоїсь свіжості, напору в нашій команді. В чому бачите причини?
Ну, було таке, не було, я згідний з вами, не було тієї свіжості, яка була в тих іграх. Е, Що причина, що не хотіли грати, я б не сказав. Е, Ну, скажімо так, на фоні Зірки ми виглядали так, як виглядали. Тому результат, як кажу, закономірний.